Друзі, ви знаєте, у стародавніх греків яка наука вважалася головною? Не математика, філософія. Здавалось би, така неточна наука, ну як вона може бути головною? Тому що вона задає тон всім іншим наукам. Весь всесвіт влаштовано за одним принципом. Що посів, те пожнеш. Хочеш щось взяти, вклади спочатку. Оце філософія. І це Божа філософія. Тому, шановні друзі, сьогодні я так філософствував, коли йшов ось на зустріч із друзями. І прийшов до висновку, чому Україна ось так довго страждала, чому вона так довго падала, і здавалося, що їй ось-ось уже все, кінець. А знаєте, чому мене ця думка виникла? Чому? Тому що вчора я позаймався в спортзалі, дуже хорошо позаймався, і сьогодні я ледве встав з ліжка. Ось іду, прихрамує, все болить. І зараз, ну, якщо я присідав вчора з штангою 120 кг, то сьогодні я без штанги ледве-ледве присідаю. Тобто я став слабшим. Ось вам філософія. Для того, щоб стати сильнішим, треба спочатку стати слабшим. Тобто потім я стану сильнішим, але ось кілька днів я буду слабшим. Кілька днів буду слабшим. І це у всьому присутнє. І наша Україна ось 30 років вона падала, ну, більше 30 років, 300 років. І в ці 30 років, здавалось би, вже незалежність, а ми все продовжували падати. Щоб зараз стати сильнішими. Чим більше ти падаєш, тим потім ти більше піднімешся. Хоче стати першим, повинен стати останнім. О, оце головний принцип. Вона стала останньою, найбідніша країна Європи зараз. Здавалось, ніхто з нею не рахувався. А зараз всі рахуються, всі кажуть, що Україна у Євросоюзі, знаєте, яку роль буде грати? Гарант безпеки Європи, вже не України, а Європи. І коли Шольца і Макрона спитали: "Скажіть, будь ласка, а що ви будете робити з Росією? Вже очевидно, що вона програє війну". Знаєте, що вони відповіли? Це буде вирішувати пан Зеленський. Україна в особі Зеленського буде вирішувати долю Росії. Чи вона залишиться єдиною країною, чи вона розвалиться. Уявляєте собі? Ви могли це уявити собі 24 лютого, коли ми були дуже слабкі? Не могли. Ось так ось. Так що все йде по плану.